Я намагався та впав, хотіла ти сонце, та я його не спіймав. За мною мрії, мрії летіли, також одні самотні години. І я чув. Я чув твою недовіру, мені шкода, що мене не вірять. Моє серце кричало, я мрію, та тобі його не довірю. Я бачив силует напроти твого будинку, стояла ти з хлопцем. Я побачив там твої очі, мені хотілося забути ті ночі, і хотілося забути ті дні, коли подумав, що то назавжди. Мені більше не треба підтримка, навіть якщо я тону так стрімко. Закінчилась сторіс, ти знову у сторіс, ти знову в машині, їдеш кудись, тебе дуже ваблять багатство та статус, тебе не хвилює, як внутрішній світ. Я знову не сплю, я знов в своїх мріях, знову заплутався у своїх діях, знову тікаю, не знаю від кого, мабуть, біжу я від себе самого. Я тобі обіцяв, що все буде інакше, що в мене все вийде, я стану багатше. Я тобі обіцяв, що придбаю машину, я тобі обіцяв. Я знову збрехав, виходить, я лузер. Скільки знайомих казало, що позер, скільки ударів, що я пропустив, мені рахувати немає вже сил. Скільки тих треків, що пишуть для хайпу, скільки людей, що живуть для найму, скільки тих хлопців, що хочуть здаватись тими, куди їм ще довго рости. Багато помилок, багато сенсацій, мої слова не вирок інстанції, та самий багатий, самий успішний це той, хто про це ніде не кричить. Що там з тобою, як твоя доля, як там той хлопець, що до тебе прибіг. Він на машині дарує ті рози, 101 роза і падає сніг. Я взяв за все, та виходить так мало, серце казало йти до фіналу. Я згадую час, коли було мало, а зараз я вище та біля провалу. Я навіть не знаю, що донести хочу, я довів всього, якщо я захочу. Життя це погоня, погоня за чимось, знаєш, братан, цим не хочу лишити. Я всього добився, скажу тобі потім, а зараз працюю, поки сидиш в клубі. Я був там багато і не бачу приколу, там сотні тих дивних людей в алкоголі. Там була і тим, були твої очі, і декілька хлопців, що мріють про ночі. До мене дійшла, я спитала, як справи, а я відповів, що не хочу забав. Я чув твою недовіру, мені шкода, що мене не вірять. Моє серце кричало, я мрію, та тобі його не довірю. Я бачив силует напроти твого будинку, стояла ти з хлопцем. Я побачив там твої очі, мені хотілося забути ті ночі, і хотілося забути ті дні, коли подумав, що то назавжди. Мені більше не треба підтримка, навіть якщо я тону так стрімко. Закінчилась сторіс, ти знову у сторіс, ти знову в машині, їдеш кудись, тебе дуже ваблять багатство та статус, тебе не хвилює, як внутрішній світ.
Я тут с такими мальчиками познакомилась, у них столько денег, у них такие машины.
Гарна картинка та бідна хатинка, розкішна машина та пуста душа. Великі проблеми роблять ділеми, ні не кричи, я знаю це сам. Знаєш, колись я позбавився всього, щоб спочатку все відзнайти, бо без падіння немає росту, казав мені дядько колись восени. Ні, не заздрю, в мене все добре, тільки проблема, неправда говорю. То я кохаю, то бачить не хочу, то витрачаю, то гроші я хочу. Я кожну ніч на протязі року не розумію, що склала мороку, коли б підкаже мені ту дорогу, чи може просити мені про підмогу. Я кожну ніч не знаю тут хто і хто допоможе себе відзнайти. Хто?